Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рамках рубрики «Алкоголь» я продовжую експериментувати е, і випробувати куплені мною придбані суміші, вже готові для настоянок. І сьогодні це буде така настоянка, як всім відома, як Анісова. Тільки тут, як бачите, Анісова плюс. Це, мабуть, говорить про те, що тут більш широкий склад, да, більш наповнений такий, е, саме для настоянки. Тож давайте її спробуємо приготувати. Ну і перше, з чого почнемо, це, як завжди, е, зі спиртового розчину. У мене тут літр чотириста мілілітрів води і літр двісті мілілітрів спирту. Спирт заливаємо у воду. Трохи розколотимо, щоб пішла реакція більш активніше. Як ви бачите, є помутніння, відчуваю нагрів, реакція пішла, дамо закінчитися їй. Ну а поки триває реакція, ми почнемо складати наші інгредієнти, друзі. В основну тару у мене трьохлітрова банка, як бачите, вже додав ложку меда свою традиційну. Я це завжди роблю. Ну і тепер беремо наші спеції, наш збір для настоянки. Ну я так, друзі, навіть візуально я тут декілька складових бачу. І порошкоподібне щось, і на кшталт таких сім'ян, знаєте. Ну, аніс переважає, звичайно, бо це ж анісова, але ж інші домішки також є. І аромати я вже відчуваю. Додаємо сюди. Що мені подобається дуже в готових спеціях для настоянок, що мінімальний процес приготування. Додаєш там, ну, може бути декілька там простих маніпуляцій і все. Ну і тепер додаємо наш спиртовий розчин, друзі, він вже готовий. Друзі, тепер потрібно перемішати дуже добре. Ну, здебільшого для того, щоб мед саме розчинився, розумієте.
Ну, ось так, я думаю, буде достатньо. Ну і тепер що, друзі, закриваємо кришкою, потрібно її поставити настоюватися в темне місце на десять-чотирнадцять днів. Ну, я думаю, два тижні я витерплю. Тож на два тижні поставлю настоюватись. Ну і відповідно, друзі, нагадую, що всі настоянки, хоча б перший тиждень при настоюванні, потрібно так збовтувати, перемішувати, знаєте, щоб інгредієнти більш заграли, скажімо. Тож ставимо настоюватись. Ну що ж, друзі, в мене минуло два тижні, і от таку настоянку Анісову плюс, Анісову плюс я маю. Як ви бачите, вона не дуже темна за кольором вийшла через два тижні, але ж я маю досвід саме в приготуванні анісових настоянок. Тому скажу, що це її такий колір і є, вона не має бути темною. Ну що ж, а зараз звичайні наші процедури, коли вже настоянка саме готова, зараз ми її проціжимо, ну і будемо фільтрувати, щоб отримати чисту настояночку. Тож в мене все готово, тут, як завжди, марля і сито. Фільтруємо, проціжуємо. Ну ось настояночку процідили, ну тепер будемо фільтрувати через ватний фільтр. Як бачите, в мене вже все готово. Відмічу, що ну, аніс, ви знаєте, він дуже такий пряний. І тут аромати зразу такі, <laughs> знаєте, анісові, анісові насичені. Ну просто бомба. І шикарний аромат такий, ну це просто клас. Ну тепер фільтруємо. Що ж, я закінчив очищення. Що скажу, доволі брудна така настоянка вийшла. Мабуть, все-таки багато мілких таких частинок на рівні пилючки було, тому вона така була мутна від початку. Але ж робота проведена, використав я чотири ватних фільтри. Вона тепер чиста в мене. Скажу, що, ну я вже зазначав, аромати просто бомбічні, ну просто такі, знаєте, анісові-анісові. І на колір вона мені дуже подобається, такий у неї бурштиновий колір. Дуже класна настоянка, я думаю. Вона вже готова для споживання, але ж, думаю, ми провели багато активних процедур з нею і слід дати їй відпочити. Вистачить доби три, тому ж на три доби я поставлю в темне місце ще, а тоді вже будемо і смакувати. Ну що ж, друзі, в мене минули останні дні очікування. Моя настоянка тепер повністю готова, і я можу тепер її продегустувати, оцінити, ну і вам розповісти, яка ж вона в мене вийшла на сам кінець. Тож почнемо з зовнішніх факторів, як я це завжди роблю. Скажу, що зовнішньо вона мені дуже подобається. Вона така має, ну, відповідний до анісу, я вже робив настоянки анісові. Колір це її, він такий світло-бурштиновий, я б сказав би. Ну, така цікава, яскрава настояночка, думаю, буде прикрасою на будь-якому столі, знаєте, буде так доповнювати кольори на столі. Ну, а тепер на аромати. Ну, тут навіть внюхуватись особливо не потрібно, друзі. Якщо ви стикалися з цією спецією, з анісом, ви розумієте, що такий яскравий, такий широкий, потужний аромат вона має. Тож, ну, відповідно, такий вона, ну, як мінімум, на аромати я будь-яких домішок в ароматах по спеціям я не відчуваю.
Просто, мабуть, аніс перебиває все і, ну, ви розумієте. Ну, давайте спробуємо, скуштуємо і оцінимо тепер на смаки. За ваше здоров'я, друзі. Навіть на другому подиху, знаєте, <laughs> ну от саме на смаках і на післясмаках особливо, друзі, відчуваю, що тут не один аніс, тут ще такі є яскраві, ну не знаю саме що, виробник не розкриває повністю склад, але ж, що присутні, крім анісу, ще такі яскраві доповнення саме в спеціях, це очевидно, друзі. Ну, такий максимально, знаєте, максимально потужний смак, я б сказав би. Як на смаку на самому, він так, знаєте, змішується з ароматами, смаки саме. Вони, ну, один одного так доповнюють. І навіть при випиванні вже ти розумієш ці широкі смаки яскраві. А на після смаку, ну просто такий, знаєте, раз видихаєш, другий раз видихаєш, а після смак іде, іде такий довгий-довгий шлейф за собою тягне. Шикарно. Ну, я знаю, як я вже сказав, декілька разів я виготовляв анісову, я знаю, що це класна виходить настоянка. Ну, а саме ця, саме ця за цим рецептом, ну, цього виробника, просто шикарна, друзі. Знаєте, тут нічого лишнього. Відповідно, аніс домінує, але е, ті доповнення, які є, вони саме такі, які потрібно. Я б тут би нічого не змінював. І хто виготовляв, і знає, і хоче отримати класну настоянку, друзі, то я всім рекомендую. Дуже класний рецепт, саме збір підібраний, просто шикарний. Тож, якщо ви хочете, будь ласка, придбайте, підготуйте і, ну, я думаю, ви отримаєте насолоду. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео в будь-яких рубриках, їх уже достатньо багато. Тож заходьте, підписуйтесь на канал, залишайтеся в нашій великій команді. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, побільше коментарів, друзі. Я люблю спілкуватися з моїми підписниками і не, не тільки підписниками. Тож коментуйте. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!